Є ще історія з Білорусі і цей напрямок, який постійно також виринає. Цього тижня один з військовослужбовців, таких, ну, публічних людей, заявив про те, що, мовляв, тим людям, які живуть в прикордонних областях з Білорусі, що він би їм рекомендував там кудись поїхати на якийсь час. Ну, ця заява, вона така доволі, ем, доволі суперечлива, як на мене, тому що, з одного боку, людей закликати кудись виїжджати, ну, не знаю, чи, чи це зовсім правильно, мені здається, що це має робити влада, а не там хтось окремий, тому що може з'явитися якась паніка, хоча, звичайно, що наші люди тримаються дуже добре. А наскільки ця небезпека є реальною і, ну, от, до чого готуватися?
Ну, по-моєму, ми з березня місяця нон-стоп говоримо про ризики зі сторони Білорусі. Звичайно, що вони як були в березні, в квітні, в травні, так вони є і зараз, особливо на фоні їхніх невдач на сході і на півдні нашої країни. Звичайно, що північний напрямок, він завжди є в зоні ризику. Звичайно, що це не може відбутися там одномоментно, там, з дня на день. Для цього необхідно <clears throat> перекидання і військ, і техніки, і, відповідно, проводити військові злагодження, підготовку. Хоча білоруси, як самі вже це активно роблять, там вони вже там, напевно, найбільш е- навчена і тренована теоретично армія, яка там не вилазить з полігонів вже по сім-вісім місяців, там постійно продовжуються ці навчання. Але тут буде залежати, звичайно, що дуже багато від Росії. Наскільки вони будуть готові перекинути боєздатні військові частини на територію Білорусі, і наскільки вони приймуть рішення, на якому напрямку пробувати просуватися далі. Після заяв їхніх по завершенню мобілізації, зараз там знов відбувається мобілізація на строкову службу, треба зрозуміти, що та кількість людей, ми не можемо говорити точно, яка вона є, та, тому що ні вони в своїх офіційних повідомленнях правдивих цифр не називають. І, відповідно, ну, в мене особисто немає правдивих цифр, скільки людей було, в тому числі з окупованих територій відмобілізовано, і скільки в реальності було мобілізовано людей на території Росії. <clears throat> Але те, що вони з тими людьми щось повинні робити, ну, це факт. Тобто вони не можуть їх тримати місяцями на тих полігонах, в школах, де вони б'ються, сваряться, вбивають, гвалтують один одного. Там, ну, а, таке, знаєте, мобілізована армія ідіотів, якихось і неповносправних людей. Тому що, ну, ці відео деколи, коли дивишся, я от розумію дуже багато моментів, коли е, західні партнери, західні політики дуже якось дивно реагують на ці відео, тому що в голові здорової людини воно просто не вкладається в голову. І воно дійсно виглядає як якийсь маразм. Але цей маразм – це є те, що, те, що є насправді реальний стан речей і в Росії, і, і в російській армії. Тому військові готуються, звичайно, до всіх варіантів подій, в тому числі зі сторони Білорусі. Поки що якихось там настроїв там для, для, для паніки чи ще щось однозначно не має бути. Та й взагалі настроїв для паніки не має бути, тому що паніка – це найкращий союзник нашого ворога, і в будь-якій ситуації і цивільне населення в тому числі має бути готове до будь-яких дій з території Білорусі. Але все ж таки, ви праві, в будь-якій ситуації треба звертати увагу в першу чергу на коментарі і меседжі влади, тому що, ну, якщо кожен почне видавати свої, свої думки там і щоб привернути до себе увагу якісь там гострі катастрофічні речі, це до добра не доведе. Є військовий стан, треба всім чітко дотримуватися субординації, це є складний механізм військовий, військових адміністрацій. І тут потрібно, щоб кожен робив чітко те, що він повинен робити, і не давати просто якихось, ну, таких тривожних і не до кінця правильних заяв.
Мгм. Зрештою, є повідомлення від Генштабу, вони справді час від часу повідомляють, що там і підрозділи якісь ударні вони переносять до, до кордонів поближче з Україною. Але це те, про що ви кажете, це ті навчання, які в них тривають вже просто весь час, поки в нас повномасштабний наступ, відтоді вони там когось, когось перегруповують. Тут питання в тому, чи Росія таки наважиться використати ось цю історію з Білоруссю, чи вони це, ну, чи вони це зможуть дотиснути? От чисто на вашу думку, вони використають цю можливість зайти з боку Білорусі на західну територію України?
Ну, такі якісь прогнози під час війни, ну, напевно, найбільш невдячна справа. Я можу сказати, що е, Збройні сили України і інші силові підрозділи готуються до всіх можливих варіантів розвитку подій.
Мгм.
Е, які з них Росія зможе використати, ну, тут складно сказати, тому що більшість професійних військових, е, якісних, фахових, напередодні повномасштабного вторгнення вони просто не вірили, що це відбудеться. Чому? Тому що тих сил і засобів, які на той момент були в Російської Федерації, було просто недостатньо для того, щоб потім втримати таку територію. Тим не менше, за рахунок цих прорахунків російській владі, за рахунок, за рахунок тих переоцінень своїх можливостей, за рахунок недооцінки супротиву населення, за рахунок переоцінки тих даних, які їм давала п'ята колона, наскільки їх будуть зустрічати. Тобто вони все ж таки зробили цей, з точки зору військових, необдуманий крок, оці ці маршові колони, які там прорвалися в дуже швидкий час на територію країни, але в подальшому вони були в більшості своїй розгромлені і втратили дуже велику боєздатність. Тому тут щось прогнозувати, чи є можливість, так є. Чи вони на це підуть, ну, важко, важко спрогнозувати, тому що в них є декілька напрямків так само, які є важкі. Це і Запорізький напрямок, це є вся східна частина, де в них там не найкраща ситуація, тому що якби йшли визволяти в першу чергу і захищати Донецьк, Луганськ, ну, по Луганську трошки просунулося, зараз наші контратакують, а по Донецькому напрямку фактично якби от вісім місяців всі топчуться на місці з невеликими просуваннями в одну чи в другу сторону. Ну, тому тут важко, важко, важко просто придумати, що вони можуть зробити, але те, що, ще раз кажу, та кількість мобілізованих, яку вони відмобілізували, та кількість техніки, яка в них ржавої, не ржавої, але в них є велика кількість, і те, що вони будуть використовувати і будуть пробувати щось робити, це дійсно факт.